Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокування iPhone 8 Plus. Він у нас частково розібраний, тому що приїхав від клієнта посилкою. Але він казав попередньо мені, що кнопки не працюють, і тому для розблокування потрібно, щоб кнопки нормально функціонували, що включення, що звук. І прийшлося розбирати, вирішити проблему з кнопкою, а вже потім приступаємо до процесу розблокування. Клієнт купляв його вживаним, і, як виявилось, після того, як оновив прошивку до останньої, він заблокувався, iCloud не його. Тож зараз будемо розблоковувати. Тільки секунду зроблю фотку. Підключаємо до комп'ютера. Так, і чекаємо трішки. Коли пристрій ще на паролі блокування екрану, ще його ніхто не прошив, тоді є доволі високі шанси, що можна зробити дешевше. Ну, відправляти також потрібно, але можна зробити дешевше. В даному випадку, коли у вас на пристрої точно так, як тут, то вже дешевше не вийде, тому що він вже прошитий. Так, перезапускаємо повторно, бо в процесі я відпустив клавішу одну і Так, вибираємо мову, вибираємо країну. І залишився останній крок. Чекаємо. Все, пристрій розблокований, перезапускається, і зараз можна буде його налаштувати під себе. Нагадаю один важливий момент, який ви повинні розуміти. Таке розблокування, воно не є повним. Тобто скидати пристрій ви не зможете. Оновлень, скоріш за все, не буде, адже це вже остання версія прошивки. І на даний момент зараз я вам покажу, яка це. Це у нас iOS 16.7.10. Мережа буде доступна. Спеціально, щоб ви не сумнівалися, вставлю сім-карту зараз. І ми перевіримо це.
Бачимо, Kyivstar визначився, мережа є. Тож, ось так. Отож, результат, по суті, успішний. Пристрій розблоковано. Та є нюанси, не можна скидати, не можна оновляти. Але так, як для прикладу, ну, тут в клієнта пам'яті 256 ГБ, доволі комплектація суперова, максимальна, скажімо так. І його йому було вигідно ще робити. Якщо б 64 пам'яті було там, чи якийсь інший варіант пристрою іншого, то тоді, можливо, і не вигідно. То вже вирішуєте ви. Пишіть, телефонуйте. Найкраще, якщо є можливість, це в Telegram, Viber я не часто заходжу. Тому, якщо хочете менш більш швидку відповідь, пишіть в Telegram. А мої контакти будуть, як завжди, в описі під відео.